Яка частина вашого сімейного бюджету йде на комунальні послуги?
Десь відсотків 60. В зимовий період біля 4-5 тисяч.
Мабуть, друга частина.
Одна друга?
Одна друга.
Ого. А це скільки?
Скільки йде? Ну, 6 тисяч комунальні і 2,5 тисячі хазяїном. Ну, я вважаю, що небагато. Да, бо є люди більше платять.
Ну, мабуть, четверта. Ну, 2000, десь 2800 взимку і 1200, 300, 1300 зараз заплатила.
Ну, третина точно.
Це скільки? Плюс-мінус.
<laughs> Плюс-мінус. Так, 4. Більше, ну, до 10 тисяч.
Комунальні послуги?
Так.
Так, 30.
Я думаю, відсотків, напевно, 5-10, не більше. Дивлячись просто, чи це зима, чи це літо.
Щось. Це скільки приблизно?
Ну, десь 2-2,5.
Угу. І ви вважаєте, це багато чи мало?
Ну, в принципі, терпимо.
Десь, мабуть, 25%. Ну, до 3000
У вас? Це влітку чи взимку?
влітку.
Влітку.
Угу, взимку
Зрозуміло. Це багато чи мало, як ви вважаєте?
багато. Це багато. Раніше було менше.
Ну, моя ніяка, тому що я живу з батьками, тому батьки. А от на харчування достатньо багато, навіть з моєї сторони. Зараз основна маса – це харчування. Основний бюджет – це йде на харчування. Ну і, звичайно, на комуналку, але я його трошки не рахую, бо не оплачую її.
На комунальні послуги це десь 60-70%. Ну, це 2,5-3 тисячі. Маленька дитина, багато прання, багато гарячої води йде. Це без опалення. Це без опалення. З опаленням там десь 3-3,5.